Всім привіт-привіт! З вами Ніка, ваш особистий стиліст по безкоштовних красотах. Сьогодні вам покажу, де знайти прикольні, стильні та, увага, абсолютно безкоштовні сережки у світі Аватар. До речі, в даному магазинчику щось новеньке. Якщо ви не замітили, тут з'явився новий стенд. Тут, напевно, буде новий одяг, нові сережки, взагалі новий стильний декор для персонажів. Щось цікаве готується. Тож, погнали полювати за красою. І так, тут нічого цікавого, все як завжди. Цікавих сережок тут у нас немає. Але ні, тут є також новий стенд. Напевно, буде нове взуття. Наступна зупинка – це в нас магазин стильного одягу. Так, тут вже пахне чимось модним. Є парочка. А ось є цікаві сережки. Одягу досить багато, аж очі розбігаються. Не магазин, а справжній рай для мисливців за стилем. Так, знайшла ось ще одну персонажа з цікавими сережками. І показую, які. А, ось такі все прикольні під колір зачіски її, такі зелененькі. Так, ладно, наступна локація в нас – це магазин прикрас. І тут потрібно мені бути обережною. Так, я беру лише прикраси з персонажів, стенди, вибачайте, не сьогодні. Мені потрібні сережки лише з персонажів. І так, лише одна парочка. Ну нічого, погнали далі. І наступна локація – це спа-салон. І що ми тут маємо? Так, показую свої сережки і... Опа, блакитні, ніжні, як небо. Чудово, забираємо. Наступні. Так, а в тебе які сережки? Сережки квіти. Дивовижно.
Салон не лише для релаксу, але й для стилю. Так, забираємо всі сережки, не залишаємо. Погнали далі. І наступна локація — це в нас кінотеатр. І так, актори грають, а я полюю на сережки. Так, перші прекрасні бантики молочного кольору. Так, збираємо сережки, як цукерки на день народження. Не пропускаємо нікого. І які в нас екземпляри. Так, чудово. Беремо. Наступна. Ось така прекрасна леді з такими ж прекрасними сережками. Кристали, ромбики. Наступна в нас. Так, я трішки біля вас постою, якщо ви не проти. Звичайно, що не проти. Нагліємо. І збираємо наш улов. Також чудові сережки. Наступні. Далі не цікаво. Так, а що в тебе цікаво? Бачу, є. І які? Лише одна. Чудово. І наступна наша зупинка — це буде сцена. І сьогодні сцена нам дарує прекрасний стиль, красиві сережки. Так. Які рожеві прекрасні. Наступна у нас стиліст, перукар, також рожеві красиві сережки. І далі в нас які сережки в нас будуть? А такі вже були. Ну, нічого, беремо. Далі. Пляжний бульвар. І знову щось цікаве. Так, море не лише для релаксу, а й для прикрас також. Сережки в вигляді нот. Чудово. Далі погнали на зірковий пляж. І що в нас тут? Сережки в вигляді мушлі. Я вже себе уявляю морською принцесою. Хвиля стилю морського. Ну що ж, що ми маємо? Цілу скриню скарбів. Сережки різних форм та кольорів. Також для настрою дивовижно. Всі вони унікальні, досить милі, мімімішні, я би навіть сказала. Просто бомба.
Чудовий улов. Ну що ж, на цьому наше полювання на сережки завершується. Якщо відео хоч трішки підняло вам настрій або додало натхнення, тож втицяйте вподобайку, не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Та до зустрічі в наступних відео. Усім пока!